Я хочу розповісти про два продукти клітинного харчування американської компанії BEpic. Це LF8, який виготовляється із грибів, трав, коренів, в основу якого є рослини-адаптогени, які відновлюють клітини організму, омолоджують, зміцнюють його. Та другий продукт це є продукт Бікардіо. Це є продукт, який відновлює серцево-судинну систему, який очищає її від бляшок, ну, відновлює його дію. І хочу розповісти про те, що от в мене в родині зараз мій вуйко недавно отримав інсульт. Лежав він в лікарні, і після того, коли його забрали з лікарні, це було десь ну, 2 тижні тому його забрали з лікарні, він був неходячий, ноги не працювали. Я запропонував тітці, щоб вона давала йому цих два продукти, і вона по виходу з лікарні зразу почала йому давати. І десь на 10-й день, як тітка мені розказала, я повертаюсь в цю кімнату, де вуйко лежить, дивлюсь, він стоїть. Я настрашилась, не зрозуміла, що робиться. Як так? Він ж лежачий, а тут він на ногах. Я підійшла до нього, ну і питаю, що сталося. А він каже: "Хочу в туалет". Так що результат, звичайно, дуже чудовий. Після 10 днів прийому людина після інсульту, яка була лежача, і приймала ці дні ЛФ 8 та Бікардіо, став на ноги. Продукт чудовий, дійсно ефективний, так що рекомендую.